Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 22:00 відбудеться матч у Лізі Чемпіонів, чвертьфінал, матч-відповідь, другий матч з двох. Дортмундська Боруссія у себе вдома на Зігналь Едуно Парк. Команда Ковача буде приймати каталонську Барселону Хансі Фліка. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Дортмунд, про Барселону. Ну, давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Давайте взагалі тут, друзі, подивимося ймовірність на перемогу. 25%, до речі, вважають, що переможе Дортмунд. 52% вважають, що переможе Барселона. І 23, до речі, відсотки вважають, що будуть екстратайми. Ну, я хочу сказати, друзі, що 23% це не так, та й мало, <laughs> справді, да? Ось, ну, Дортмунд все-таки на Зігналь Ідуна Парк, Дортмунд дуже добре, в принципі, грає. Ну, якщо, друзі, брати очний матч, то Барселона 3 перемоги має, та одна була нічия. І якраз на Зігналь Ідуна Парк Барселона вже Дортмунд обігрувала. І, в принципі, обігрувала відносно так нещодавно, 11 грудня 24 року. Ну, буквально там 3 місяці тому назад, да, буквально там 3 місяці. Ні, не 3 місяці, не 3 місяці. А, все-таки побільше, 4 місяці тому назад. З рахунком 3-2. Це було 11 грудня. Це було 11 грудня, 24 рік, Рафіня, дубль Феррана Торреса і дубль Гірасі. За Дортмунд, ну, Барселона 3-2 перемогла. До того в 19-му році 3-1 на Камп Ноу Барселона обігрувала Дортмунд 17 вересня 19 року на Зігналь Едуна Парк. Було нічия 0-0. Ну і ось, друзі, нещодавно, тиждень тому назад, Барселона якраз то у першому матчі Дортмунд з рахунком 4-0 обіграє, Рафінья, дубль Роберта Левандовського та гол Ламіна Ямаля принесли Барселоні перемогу. Що стосовно, друзі, Дортмунда, серед тижня команда грала дербі з Баварією. І, в принципі, мені Дортмунд, друзі, сподобався матч проти Баварії на Альянц Арені, нічия 2-2. Ну, в принципі, зіграти в нічю з Баварією на Альянц Арені в 2-2, я вважаю, це вже доволі таки непоганий результат. Дортмунд міг там взагалі виграти навіть. Ну, в будь-якому випадку у Дортмунда боротьба за Лігу Чемпіонів продовжується. Да, на 6 очок команда відстає від РБ Лейпцига. Ось, ну, ми знаємо, що можливо, п'ята путівка, але ми знаємо, що там Англія отримала п'яту путівку, да? П'яту путівку Англія вже отримала. Яка буде інша країна, ми поки що ще не знаємо. Ось у Німеччини, в принципі, шанси є. В принципі, є. Ну, подивимось, ну, в будь-якому випадку все одно Дортмунд стає поки що. Від Гладбахської Борусії на 2 очки, від Фрайбурга на 3 очки, від Майнца на 4 очки. Ну, в принципі, в Дортмунда є абсолютно всі шанси Для того, щоб зайти відповідно в Єврокубки. Якраз то, до речі, матч буде проти Гладбахської Боруссії якраз то 20 квітня. І, в принципі, ну, тут якщо в рамках даного тура Дортмунд Гладбах обіграє, то, в принципі, Дортмунд тоді Гладбах вже і, відповідно, по турнірній таблиці і обійде. Хофенхайм на виїзді, Вольфсбург вдома, Байер Леверкузен 11 травня. Ну, а потім ще буде, друзі, клубний чемпіонат світу у Дортмунда. Дортмунд участь приймати там буде. Барселона Хансі Фліка здобула неймовірні важливі три очки, прям неймовірно важливі. Дуже важка перемога 1-0 над Леганесом. Леганес автогол, там все вирішив автогол. Дуже прикрий. Барселоні було прям важко ось взламувати оборону суперника. Ну, головне для Барселони, що просто три очки здобули. Ось це не головне, рівно 70 тепер очків у каталонського гранда. 70 пунктів після 31 тура. Барселона знаходиться в хороших кондиціях. 22 перемога вже є у команди у пасиві. Ну, на 4 очки команда випереджає мадридський Реал за 7 турів до завершення чемпіонату Іспанії. Тому, друзі, якось так. Тому, друзі, якось так. Ну і Барселона і справді йде на требл. Не слід забувати, що ще є фінал Кубка Короля проти Реала Мадрида, Ліга Чемпіонів і Іспанська Ла Ліга. У Барселони є солідна перевага 0-4 після першого матчу. Відіграти, здається, що таку різницю просто неможливо. Міцель Забіцер, Шлоттерберг, Мане, Кембл, Адеємі не зіграв. До речі, втрата Адеємі також дуже важлива. Адеємі через дискваліфікацію не зіграє. Барселона це Бальде, Касадо, Марк Андре Тер Штеген, Берналь. Всім травмованим, до речі, футболістам, друзі, Барселони та Боруссії я від щирого серця би, друзі, би хотів би добра та якраз то щастя побажати. Друзі, ну тепер давайте до думок то переходити, да? Чи вірю я, друзі, в неймовірне якесь диво? Дивіться, Дортмунд грає на Зігналь Ідуна Парк. В принципі, Дортмунду втрачати, ну, по суті, вже нічого. Дивіться, рахунок 0-4. Ну, шанси, давайте будемо відверті, на прохід Дортмунда в півфінал дуже-дуже малі. Вірогідність того, що Барселона пройде в півфінал, дуже висока вірогідність. Ну, все-таки 4 м'яча відквитати проти Барселони. Можливо, все. В футболі можливо все. Там, наприклад, якесь там раннє вилучення, доля везіння. Да, все можливо. В футболі були ж дива.
Але відіграти ось таку різницю, ну, здається, проти тієї Барселони, яка зараз є, ну, по суті, здається, що це просто можливо і справді. Але шанси завжди, і я, в принципі, думаю, що на Сигнал Ідуна Парк Боруссія перед своїми рідними вболівальниками прям спробує забити швидко, забити швидкий м'яч, тому думаю, що Дортмунд понесеться вперед з перших же секунд. Я ж кажу, в принципі, Дортмунду втрачати нічого, тому, в принципі, я очікую, що й трибуни. Тобто, в принципі, очікую, друзі, активні хвилини від Дортмунда, перші хвилини 10, 15, 20. Думаю, що Дортмунд прям кинеться в атаку, кинеться забивати гол. Ось якщо Дортмунд заб'є прям швидко, ось прям швидко, на перших хвилинах, тоді справді може інтрига де з'явитися де якась. Тому що ми знаємо Сигнал Ідуна Парк, ми знаємо, що цей стадіон там один з найгучніших стадіонів світу взагалі. І може і чи б і ні, команда, в принципі, під таким тиском може посипатись. Ну, ще що така команда, як Барселона, навряд чи посипеться, ну, десь, що там Дортмунд заб'є прям швидко, можливо, десь так Барселона це, ну, так трішки і справді <laughs> надломить, ну, трішки. Потім та все одно команда Хансі Фліка в себе та прийде, і свої моменти буде також створювати. Ну, все одно, друзі, очікую такі хороші хвилини від Дортмунду, тому, друзі, знаєте, думаю, що тут поцікавіше буде матч, ніж перший. Тому думаю, що обидві команди заб'ють. Друзі, думаю, що обидві команди заб'ють. Це моя перша думка. Ну і, друзі, друга моя думка, кому я віддам перевагу, Борусії чи Барселоні. Я, друзі, віддаю перевагу Барселоні, але ось думаю, що ось конкретно, друзі, завтрашній матч завершиться в нічию. Я так чомусь думаю, що якась буде нічия 2-2. Але все одно Барселона по сумі двохматчевого протистояння пройде в півфінал. Тобто я, в принципі, думаю, що завтра, ось конкретно в окремому матчі, Дортмунд ну, зуміє нав'язати хорошу боротьбу і думаю, що матч завершиться в якусь нічию. Або мінімально буде перемога Барселони з різницею в один м'яч, як це було в грудні місяці. Тому, до речі, пам'ятаємо, що в грудні та Барселоні нелегко то взагалі було проти Дортмунда. Тому я, друзі, все-таки думаю, що буде якась нічия, але по сумі двох матчів протистояння думаю, що да, Барселона свого щастя не віддасть. Думаю, що Барселона буде в півфіналі Ліги Чемпіонів і буде чекати на Баварію або на Інтер. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матчу? Ви можете, друзі, написати свої думки в коментарях. Я думаю, що обидві команди заб'ють. Думаю, що Барселона як мінімум Дортмунд не програє. Мені серце підказує, що цей конкретно матч завершиться в нічию. І Барселона за сумою двох матчів протистояння пройде в півфінал. Тому я, друзі, думаю, буде якось так. Думаю, друзі, буде якось так. То бажаю вам, друзі, добра, щастя. Тому що найголовніше, друзі, це щастя.
Ось, друзі, запам'ятайте найголовне. Найголовне — це щастя. Бережіть себе, бажаю вам добра, усім до нових зустрічей. І, друзі, будьте щасливі завжди.